Дев'ятирічна модель Злата Петрова нещодавно повернулася з престижного міжнародного творчого фестивалю, який проходив у Туреччині. Не лише корону та призи, а й нові враження та знайомства отримала дівчинка в Анталії.
У меня появилось много друзей. Меня пригласили на конкурс в Болгарию, в Польшу на Різдвяний Янгол и в Таллин в Ес- в Эстонию.
Цей гімнастичний етюд Злата готувала майже рік. Саме він допоміг їй здобути перемогу. Дівчина брала уроки дефіле, шила костюми, відвідувала танцювальний клас. Зі слів моделі, конкурс проходив у дружній атмосфері.
Это образ Хюррем Султан, тоже на пирсе.
Конкурсантки виходили на сцену в національних, спортивних костюмах та у вечірніх сукнях. Для Злати жодне з цих завдань не було проблемою, адже з чотирьох років вона займається гімнастикою, танцями та відвідує дитячу модельну школу.
Мой танец называется «Моя Украина». Я там использовала гимнастические элементы. И я выбирала ту музыку сама, чтобы она мне понравилась.
Цьогоріч фестиваль був ювілейним. До Туреччини приїхали талановиті діти з одинадцяти країн світу – Білорусії, Росії, Чехії, Болгарії, Албанії та Киргизстану. Юна модель виборола найголовніший кубок GoldStar ті ві Start.
І цього року ми цю вершину взяли. Ми планували, ми готувалися, весь рік готувалися. У нас за цей рік було декілька перемог на міжнародних конкурсах у Злати, і кожен, кожна перемога нас підготувала до нових звершень.
Злата Петрова навчається в Полтавській спеціалізованій школі номер три, брала участь у місцевих та міжнародних конкурсах краси і вже має дванадцять корон.